Всім привіт! Це новий влог. І зараз дев'ята ранку, восьме липня. Я збираюсь поїхати на ЖД вокзал. У нас з мамою сьогодні потяг в Прагу. Їдемо ми через Перемишль. Перший потяг у нас Київ-Перемишль, потім Перемишль-Прага. І там у мене вже буде відпустка, буду вам знімати, показувати все. А, я вперше буду в Празі, мама вже вдруге. У мене там ще є одна дуже важлива справа, але про це по порядку. Я зараз дуже переживаю через те, щоб я доїхала до ЖД вокзалу, тому що вранці була повітряна тривога. Зараз обіцяють, можливо, буде повітряна тривога. Якщо це повітряна тривога, то з лівого на правий берег ти в години пік будеш е, добиратися близько двох годин. Метро закривається з лівого на правий берег. Тому, напевно, я вже буду виходити завчасно краще. Краще пересиджу на вокзалі. Я взагалі переживала і думала, що а, і залізничний вокзал закривається в повітряну тривогу, я вже нікуди не поїду, але наче, наче вокзал має працювати, тому я виїжджаю. Хух, я виїжджаю. Так, а, ще світло а, відключили, я зараз буду валізу свою спускати, рюкзак. Ну, коротше, якось все почалось. Дуже дивно. Сподіваюсь, далі все буде клас. Тому побачимось далі. Без світла, але знімаю. Купила собі Nike. Вперше у мене взуття Nike, у мене ніколи не було. З розміром у мене взагалі в Найках окрема історія. Я ледь-ледь зрозуміла, який мені підходить. Моя валіза невелика, але дуже важка. Екофло, який нам завжди допомагає, але зараз ні. І рюкзак, тому я вже це все беру в свої руки і виходжу. Все, ми нарешті сіли в потяг. А, уже тут не вог, як ви бачите, арей. Була ціла куча пригод, вибухи. Коротше, була ціла куча приключень. Мама зробила лаваш. Мама. Hello. Hello.
Hello, а кому?
Всім.
Всім hello, hello, hello.
Взяли каву, будемо зараз їсти, і у нас ще попереду дев'ять годин дороги. Ми вже в другому потязі. Перемишль Прага. Показую вам вагони. Ось такий вагон. Тут дуже спекотно. І пахне, мама каже.
Трошки подпахиває.
Ми вже прямуємо до свого готелю. Понеділок, восьма ранку. Вулиці майже пусті, але хтось, можливо, йде на роботу. О, ми прийшли. Ми прийшли. Ось о. Дев'ята ранку в Празі. Ми вже попили каву Starbucks. Йдемо гуляти і очікувати, да. І очікувати, поки наш номер звільнять. Ми нарешті вже зачекінились в свій готель. Мені він поки що дуже подобається. Ось так виглядає вхід в свій готельний номер. Мама тут вже щось розглядає. Утюг є, це супер. Супер. Тут у нас а, халати. До речі, дуже просторий номер. Гладілка. Блін, я опять жалію, що ми, що я тут всього лишь на чотири ночі.
Може, наступний буде ще краще.
Ось така комната. Величезна кровать, кстати. Тут ще мокро ми тільки-тільки.
Угу. Приготовлення.
Так, і туалет. Душ. Да, тільки вимита. Нарешті, нарешті ми будемо відпочивати. Але ми вже погуляли, в Празі дуже класно. Дуже класно в Празі. Тут, до речі, ще а, всі шампуні, мила, це Rituals. Дуже незвично вперше таке бачу. І у нас ще є навіть посудомийна машина. Так. Залишу назву готеля тут. Величезна плазма, величезне ліжко. Так, це вже другий або третій день Праги. Ми сіли тут, десь сіли, знайшли містечко подалі від центру, бо там дуже багато людей. Взяли пиво. Мамі наче сподобалось. Сьогодні було в мене дуже багато подій. Я про це все розповім, напевно, пізніше, а поки відпочиваємо. А ось воно безтурботне життя, без війни. Ех. Вечірна Прага, вже йдемо у готель.
<laughs> Так, зайшли з мамою в Zara швиденько. Я вам покажу, що в Прагі тут уже нова колекція. Мені сподобалися ці прикольні босоніжки. Тут така шнуровка, але, напевно, не будуть дуже зручними, понатирається все.
Штанішки.
Штанішки. Да, зараз дуже модно з такою штукою на поверх. І ми ще побачили тут прикольну лляну колекцію, але я не знаю, що тут по цінам. Мені здається, в Україні наразі буде дешевше навіть. Ось цю, ну ми так мамі придивляємось. Може, в Україні теж розпродаж закінчився, але ось ціни тисяча сімсот дев'яносто дев'ять чешських, а, не пам'ятаю, крон. Крони? Чи чешські? Не пам'ятаю. Ну, коротше, на українську гривню це десь дві п'ятсот, я думаю, десь так. Може, приблизно десь так, може менше. Ну і штани тут з льону теж класні. Що ми тут ще з мамою побачили? А ще одні штани з льону. Теж прикольні. В принципі, цей лук досить непоганий. Штани з таким, типу, необробленим краєм. А це ж така ж, як біла, чуть приталена футболка. Угу. Різних кольорів. А от ще. Вже брудна трошечки. Угу. Типу плащова тканина. Тут ще спідниці є. А достань одну гляну. О! Угу.
З карманом одні, другого, другого, ні, два кармани.
Да, прикольно. І чорна там ще. Угу. сімсот дев'яносто дев'ять на українські то десь тисяча чотириста, десь так, може чуть більше. Шорти прикольні. Мені здається, у нас в Україні вони були чуть довші, типу бермудами. Тут уже коротше. Так, отакі ще комплекти є. Дуже якість непогана. Ще є такі білі. Зараз покажу кофточки.
І такі фліп-флопи непогані. Не знаю, чи є сенс показувати ціни. Думаю, це все буде в українських магазинах і в онлайн, і офлайн. Так, а тут уже таке приміщення зі знижками. Ось так це все виглядає. Думаю, трошки краще, ніж у нас. Тут воно все так нормально розвішено. Синій. Електрик. чотириста знижка. Це еска, я думала більший. Ну, вони такі неприємні. Піднялись на другий поверх, і тут навіть знижки. І жіночий одяг. Боже, тут його ціла купа. Будемо дивитись далі. Я роблю з мами свою копію. Май, майку взяли. Зараз, ну, не взяли, міряємо. Ти її так, отак хай лежить. Нічого страшного. Зараз буде ще жилетка, як у мене.
Ну, все краще
Ця, оця майка дуже приємна, дивіться. Остання лишилась. Тут треба поправити. Вдягай жилетку.
Мама звізда ютуба.
Поправ її чуть-чуть, бо ти щось таке вдягла. Ну, мені нравится. Хорошо. Надо ще білу. Жилетка номер два, молочна.
Вона наче навіть трошки витягує більше.
І я. Ми прийшли на саму касу в Zara, ось ми поклали дві одиниці товару, ось, ось воно у нас уже тут висвітилось. Так, а можна нам language хоча б змінити? Давайте на English. Окей, gift ticket, pay. А пакетик як просканувати?
А є трошки більше, а то ще більше. На маленького вистачить на що.
Оце М-ка, наверное. Я не знаю, мам. Маленький візьмемо. Continue. Добавляємо. Так, ми зайшли в магазин Lindt. Схоже на Рошен. Будемо зараз набирати такий пакетик. Нас тут вже приглас... пригостили одною конфеткою. Hello. Я зараз буду вибирати м'ята.
Я все забуваю на YouTube знімати. Тут дуже гарно. Ми зараз йдемо в Starbucks пити каву. Я постійно хочу зайти в цей заклад, спробувати бутрики. Бачите, тут ось такі бутрики роблять. Сподіваюсь, якось спробуємо. Купили мами. Розрахувались жилетку і майку. Прийшли, прийшли до найлюднішого Starbucks. Я думала, по карті він не людний буде, але просто в центрі. Тому на зараз Starbucks мінус. Ідемо шукати інші, бо прямо тут біля пражських курантів, біля центрової площі, тому не варіант. Можливо, зараз сюди зайдемо, подивимось, що там. Концерт Дейлі. Якісь концерти там проводяться. Не знаю. Людей ціла куча в Празі.
Дві кучі, три кучі. Там орган. Бачиш?
Так, я взяла собі фісташковий якийсь напій. Я люблю фісташки. Смак фісташки. Тут у нас круасан і у мами американо. Так, ми вийшли прогулятися і дійти до Пражського граду. А в тій стороні залишився Карлов мост, по якому всі постійно гуляють. Ой, дощ починається. А ось там ви, високо на горі Карлі... Ой, ем, Пражський град. Ми зараз туди будемо добиратися. Правда, почався дощ.
Ми з мамою зайшли в Cos. Я вперше в цьому магазині, завжди купувала все онлайн. Але зараз буду дивитись. Такі футболки я завжди беру, вони дуже якісні, але короткі. І це мені подобається. І тут ще є. Що тут хотіла показати? Сумки тут такі. Шкіряні, наскільки я знаю. Ще прикольні тут ось такі аксесуари. Срібні, золоті, такі ремені, такі сумочки.
Ну, класно.
М'який джинс. сто євро такий сарафан. чотири чотириста десь гривень. Це кофточки.
Це такі на осінь.
Лонгсліви, типу.
І джинс.
Як у тебе.
Пошли.
<laughs> Штани. О, такі штани в Massimo Dutti є. Точ-точ. Зараз навіть на знижці. Але без цієї кишені. Опс. Опс.
Ні, ні, це воно. Такі покрой, я такі вже бачила.
Да. Рубашки. Топи. Юбка. Ціни не показую, бо не знаю, що не показую. Можна на сайт зайти глянути і замовити. Так швидко пройдусь. Це що? Це шорти. Джинси тут прикольні. Опс, та що ж таке? Так, ми заходимо в Празі в музей Мадам Тюссо. Ми взагалі сьогодні переїхали з нашого готелю в інший. Зараз чекаємо чекін, тому гуляємо. Там, мабуть, скоріше всього, треба сплатити ось. Кого ми бачимо? Джим Керрі. Йдемо.
Попереду. Заходимо в Сефору. Я хочу взяти олівець Pillow Talk. Ще я хочу взяти блиск Too Faced. І ще дещо я вже забула, і Benefit. Так, в результаті я забула вам показати, що я взяла в Сефорі. Я взяла Too Faced Lip Injection, такий блиск, але вже з кольором. У мене був без кольору, просто прозорий з блискітками. І я взяла Charlotte Tilbury Pillow Talk uh, like, <laughs> like, like original color. Um, у них там є medium, ще якісь, ще fair, по-моєму. Але я взяла звичайний, я вже трошки спробувала. Мені здається, мені не пасує. Але подивимось. Ось такі покупочки. Будемо вже скоро їхати додому. Так, сьогодні неділя, ми потрапили на якусь ярмарку. Взяли пиво, поки що тут сидимо. І завтра вже будемо вирушати додому. Ось так.